Вітаю всіх! А тепер дуже цікаве відео, ви знаєте, ну просто я не можу це пропустити. Це піздьош. Серед співробітників ТЦК бувають самогубства. В них вони бідні, працюють без вихідних. Як вам? А тепер ця колода якраз відповідаючи за це. У співробітників ТЦК дійсно є самогубство. У співробітників ТЦК дійсно є самогубство. Так або ні? Так. І, любі мої, випав король кубків. Ось що мені <clears throat> не дуже закохані. План. Вони мають план, який повинні виконати. Тут мечі, вибачайте. Якщо вони його не виконають, самі розумієте, що буде. Бачите, маніпуляції, нерви. Ну, нечесність до людей, нечесні вони. Нечесні. Дійсно є самогубства. Так. Вони постійні ці самогубства. Ну, ситуація нестабільна. Дивлячись на те, як керівництво дрючить. Що від них хочуть. Знаєте, а вони, як сказати, не те, що не витримують. Вони ж з хворою башкою деякі, а може, деяких просто доводять. І так, самогубства ці ТЦК почастішають. Ого, ще як. Карта влади, Єрофант, почастішають. Ви знаєте, можливо, буде це одна з причин зменшення бусифікації. Оці самогубства будуть постійні і на серйозному рівні. Так, а це привід буде зменшити рівень бусифікації і тиску. Ох, ще й як. Верховна жриця випадає, любі мої, знову. Все упирається в лінію фронту. Розумієте, все там. Вони думають, як тільки буде стабілізація лінії фронту, як тільки буде тиск, це зменшено. Ось за чим слідкуйте, за лінією фронту, як тільки там щось стабілізують. Зараз там повний треш. Ось чому діло. Боремось поки що.